Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні розкриємо традиційну гуцульську кухню, приготувавши карпатський сир під назвою будз. Він являється справжньою скарбницею оригінального смаку, адже будз, постійно дозріваючи, кожного дня змінює свій смак, починаючи від ніжно-солодкого, а завершує кисло-солоним присмаком. Таким чином, приготувавши вдома цей сир, ви зможете відчути його смак на всьому шляху цього дозрівання і обрати найкращий для себе. Приготувати справа зовсім не складна, тож давайте приєднуйтесь і разом будемо відновлювати наші смачні рецепти. Тож готується будз зі свіжого солодкого молока за допомогою спеціального ферменту. Найперше кладемо каструлю на вогонь, вливаємо сюди молоко. Береться для цієї страви тільки домашнє, з магазинного будз не вийде, адже воно вже пастеризоване. Придбали ми три пляшки, це чотири з половиною літри, і робимо саме з такої пропорції. Вмикаємо мінімальний вогонь і нагріваємо це молоко. Нагріваємо його повільно до температури тридцять шість тридцять сім градусів. При цьому помішуємо, піднімаємо нижнє наверх, щоб все молоко нагрівалося рівномірно і таким чином не перегрівалося. Можете використовувати для цього градусник, щоб контролювати температуру. Створюється будз за допомогою ось такого порошка, який продається у ветеринарній аптеці. Це такий фермент, який заквашує молоко, такий собі згущувач. Ця акуратна делікатна упаковка розрахована на сто літрів молока. Беремо його зовсім трішки, всипаємо в іншу ємність. Якщо ви робите вперше, тоді орієнтуйтесь на кінчик ножа. Ось така кількість. Розводимо його в одній столовій ложці теплої води кімнатної температури. Розмішуємо, щоб він повністю розчинився. Крупинок не повинно бути. У народі цей спеціальний фермент називають клягом, клегом чи ринзак, тобто сичужний фермент, і роблять зі шлуночка молодого молочного теляти, яке пило тільки молочко. Коли молоко набуло потрібної температури, вливаємо бактерію. Перемішуємо повільно, недовго, буквально одну хвилину. Цього часу достатньо для такого процесу. Перемішавши, залишаємо так молоко на двадцять-тридцять хвилин. За цей час повинен утворитися сирний згусток. Зазначений час минув, фермент спрацював відповідно, наше молоко сформувалося щільно, взялося кубки, суцільне желе, отримало стан кислого свіженького молока.
Тепер це все перерізаємо для того, щоб відділялася сироватка і наш згусток, наш сир опустився на дно. Якщо залишити великі непорізані частинки, з них не виділиться рідина і ви просто не зможете зібрати все разом. Ось, коли розрізаємо, на поверхні відразу виділяється сироватка, а майбутній сир відрізається рівним пластом. Це означає, що процес приготування йде правильно, цей згусток готовий до подальшого приготування. Раптом у вас щось пішло не так, сироватка не виділяється, не лякайтесь, залиште молоко ще на декілька хвилин. Перерізаний сир добре перемішуємо, залишаємо так на десять хвилин, він повинен опуститися на дно каструлі, а сироватка, іншими словами жентиця, має переміститися наверх. Хвилини збігли швидко. Тепер будемо піднімати наш будз із дна і формувати. Щоб сир зібрався до купки, вмикаємо знову мінімальний вогонь. Рідина має бути тепленькою. Тоді частинки сиру легко будуть клеїтися одна до одної. Сироватка не має бути надто гарячою. Допомагаємо собі руками. Температура має бути приємною, щоб нічого не пекло. Легенько витискаємо рідину і формуємо будз. Робимо це повільними рухами, але якщо відверто, по-іншому у вас і не вийде. Все настільки ніжне та м'яке, що потиснути якось сильніше і не вдасться. Помаленьку-помаленьку і формується кулька. На даному етапі можна його відкинути на марлю або на дуже дрібне ситко і так сформувати, відцідити від сироватки. Але у мене все зібралося докупки, тому така процедура мені не потрібна. Стан такого сиру залежить від якості молока, вірніше від його жирності. І чим воно жирніше, тим і сир смачніший, його кількість більша. В кінці обов'язково зважимо і розповімо, скільки потрібно молока на один кілограм сиру. Як бачите, сир вже достатньо спресований, сформований і не розсипається. Поміщаємо тепер у спеціальне ситко і надаємо йому форму, у нашому випадку квадратну. Якщо немає спеціального ситка, можна замінити форму друшлаком або тканиною, наприклад, марлею, через неї має витікати рідина. А от на полонині такий сформований будз тримають біля вогнища, і він трохи підкопчується димом, таким чином і висушується. Власне, це і відрізняє полонинські сири від інших. Щоб він отримав гарну форму, декілька разів його перекладаємо з однієї сторони на іншу. Під своєю ж вагою будз і гарно сформується.
До речі, щодо сироватки, її краще не виливати, вона багата мінеральними речовинами, її можна використовувати для приготування млинців чи хліба. А з великої кількості сироватки також можна приготувати вурду. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, приготуємо і її. Залишаємо його стікати, кладемо у холодильник, накриваємо, щоб не обвітрювався зверху. Наш будз відстоявся дванадцять годин, але взагалі його можна споживати уже через п'ять годин після приготування. Сформувався гарний квадратик, акуратно витягуємо з форми. Його вага вийшла п'ятсот грам, це з чотирьох з половиною літрів молока. Але завжди буває по-різному, вага може бути як меншою, так і більшою. Це залежить від якості самого молока та стільки стече з нього рідини. Якщо в загальному, то на один кілограм сиру потрібно дев'ять літрів молока. На даному етапі він повністю готовий до смакування, і саме таким дітки його люблять їсти. Перший день будз має особливий солодкуватий смак, який ти ніде не зустрінеш, адже чим більше днів він стоятиме, тим більше робиться кислим і висушується, рідина постійно стікає. Таким чином, приготувавши вдома цей сир, кожен має можливість його смакувати на тому етапі, який йому більше подобається по смаку. Нарізається сир чудово, текстура м'яка та ніжна, всередині він суцільний, його діркуватість залежить від температури молока, в якому ви його формуєте. Тобто, чим холодніше, тим більше буде в ньому отворів. Але будьте уважні, в надто холодному молоці ви його не сформуєте. Найчастіше смакуємо будз до чаю, до кави, до різних бутербродів. А коли він більш сухіший, через днів п'ять-сім додаємо у різні салати або ж до яєчні. Поєднуємо з медом, фруктами та горіхами. Ми його не солимо, але якщо ви любите сир смакувати тільки солоним, в будь-який момент підсолюєте до свого смаку. Далі з сформованого будзу можна приготувати домашню бринзу. Взагалі будз і бринза – це один і той самий сир, просто на різних етапах свого життя. Якщо сир свіжий, то називаємо його будз, а після засолювання та подрібнення будз стає бринзою. Але це вже інший рецепт, і зупинимося на ньому в наступних відео. Раніше у нас було багато молока, і дуже часто будз навіть коптили. Взагалі сумую за стравами з дитинства, адже тепер смак важко відтворити, і продукти не ті, і мало хто може розповісти секрети. Тому і намагаємося створювати відео, щоб залишити хоч невеличку частинку своїх знань.
Якщо ви полюбляєте солоний будз, то пораджу вам не солити його зверху, а опустити на дві години в солену воду. Беремо п'ятдесят грам звичайної нейодованої солі на один літр води. Так він повністю насититься нею і не буде жодних неприємних крупинок на зубах. А ось цим солодким, м'яким, ніжним шматочком поласують діти. Так він ще містить рідину, але це не заважає його смакувати. Тому експериментуйте, смакуйте сир на різних етапах дозрівання, обирайте свій смак і насолоджуйтеся. Як бачите, готується зовсім просто. Один інгредієнт – молоко, а смаки різні. Ви зможете радувати близьких свіжим, натуральним і, головне, дуже смачним сиром. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.